Друзі, доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему процедура розблокування податкових накладних в позасудовому порядку, що вона передбачає та які формальностей потрібно дотриматися для того, щоб розблокувати податкові накладні. Як ви знаєте, досить часто бізнес стикається з тим, що податкова заблоковує податкові накладні і вимагає витребування додаткових документів для процедури розблокування. Ви з цією проблемою ви можете стикнутися на будь-якому етапі створення цих податкових накладних, і тому важливо дотриматися процедури, дотриматися закону для того, щоб здійснити правильну процедуру розблокування. Про рішення про заблокування податкових накладних приймає комісія. Вона ж витребовує необхідні документи, які потрібні для підтвердження проведення господарської операції і підтвердження реальності такої операції, і вона може визначати, які ж документи потрібно надати. Основне, що потрібно зробити, це, звичайно, надати додаткові документи, це найпростіше, і, відповідно, можливо, тоді податкова розблокує ваші податкові накладні. Якщо ж цього не стається, в позасудовому порядку можливо ще звернутися зі скаргою до вищестоящого податкового органу і викласти всі обставини справи для того, щоб було прийнято рішення, проведена перевірка і ваші податкові накладні були розблоковані. Якщо ж цього не стається, тоді, звичайно, і сума податкових накладних є великою, тоді потрібно звертатися за судовим оскарженням таких рішень. Хочу вам повідомити, що практика по розблокуванню судових накладних є позитивною. Справами з розблокування податкових накладних займається адміністративний суд, і процедура розгляду спору може тривати приблизно від 4 до 6 місяців. Тому, якщо у вас є вагомі підстави для звернення до суду, то звертайтеся, завжди будемо раді допомогти вам в оформленні всіх необхідних документів.